Доброго ранку, мої любі малята! Хочу з вами привітатися. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Подаруйте мені свою усмішку. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, ось погляньте, я спіймала диво сніжинки. А як ви вважаєте, в яку подорож вони запрошують нас? Так, в дивовижну зимову подорож. Саме ці сніжинки мені надіслала чарівниця Зима. Вона запрошує нас до себе в гості. Тож наша з вами подорож буде дуже корисною та цікавою. Запрошую вас в подорож до чарівниці зими. Дітки, давайте назвемо з вами ознаки зими. Яка зима? Зима яка? Сніжна. Коли дме вітер, вітряна. Коли мороз, морозна. А скільки місяців має зима? Зима має 3 місяці. Перший місяць – грудень, другий місяць – січень, третій місяць – лютий. А що ми можемо взимку робити із снігом? Можна грати в сніжки, ліпити снігову бабу, кататися на санчатах. Молодці, малята! Ви відповіли на всі запитання чарівниці зими. А зараз вона пропонує вам виконати пальчикову гімнастику та трішки відпочити. Повторюйте разом.
Привіт, малята! Я рада вас вітати. Давайте разом пограємо і виконаємо гімнастику для пальчиків. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає.
Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Молодці, ви чудово впорались.
Дітки, ви вже сказали, що взимку буває дуже холодно та треба одягати теплі речі. Зараз ми з вами перевіримо, який же теплий одяг ви надягаєте на себе. Пропоную вам пограти в гру «Збираємось на прогулянку». Погляньте уважно на малюнок та скажіть, шапочка – це зимовий одяг? Так, це зимовий одяг, молодці. Шкарпетки – це зимовий одяг? Так, зимовий. Светр із шарфиком. Зимовий одяг. Шортики. Ні, молодці, це літній одяг. Рукавички. Молодці, ми одягаємо їх взимку. Далі картуз. Літній одяг. Молодці. Теплі штанці. Зимовий одяг. Теплі чобітки. Зимове взуття. Молодці. Тепла куртка. Так, це зимовий одяг, ви молодці. Дітки, погляньте, як одягнений хлопчик. На ньому тепла шапочка, тепла куртка, рукавички, теплі штанці та чобітки. Саме так треба одягатися взимку. Ну що, діти, наше з вами заняття завершується. Хто мені скаже, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, чую, чую. Ми сьогодні з вами розмовляли про зиму та про зимові ознаки та одяг. А хто з вас запам'ятав, який зимовий одяг треба одягати, аби було тепло? Молодці! Я вважаю, що я сьогодні була вам цікава та корисна. До побачення, до нових зустрічей!